Такий XC90 заїхав до нас на продаж. Автомобіль в дуже класній комплектації, в дуже гарному стані. Це 15-й рік, але візуально не скажеш, що він 15-го року. Він дуже сучасно виглядає, в нього дуже класна оптика, поворотні фари, система екстреного гальмування, система утримання в смузі і дуже багато корисних опцій для водія та пасажирів. Дуже гарні колеса, гарна гума, є проекція на скло. Що тут у нас є? Безключовий на всіх дверях, дуже гарний такий салон, дерево, таке як наче рояль якась, пам'яті сидінь, LED приборна панель, магнітофон з CarPlay, підігріви, бездротова зарядка, люк, панорама, чорна стеля. Ось таке дуже гарне безрамочне дзеркало, сучасно так виглядає. Просторий задній ряд сидінь. Що тут у нас? Клімат для задніх пасажирів. Автомобіль семимісний, позаду також є ряд. Багажник відкривається з кнопки, можна так ногою провести, він відкриється. Ось такий вид має автомобіль. Діодні гарні фонарі, АВД – це повний привід, Т6 маркування. Коротше, повний привід, 2 літра бензин, гарний стан, дуже шикарний варіант за ці гроші. Ось так виглядає автомобіль. Кому цікаво дізнатися більше деталей по даному автомобілю, телефонуйте, дізнавайтеся і підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не пропускайте гарні автомобілі.